Парламент ухвалив постанову про демократію та легітимність президента. Завербована російська агентка готувала теракти на Одещині, а «Серце України» транслюватиме імена загиблих. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини за двадцять п'яте лютого розповім вам я, Карина Луніна. Українська П П О збила шість із семи крилатих ракет та сто тридцять три із двохсот тринадцяти російських Б П Л А, повідомили повітряні сили Зе Ес У. Ще сімдесят дев'ять ворожих безпілотників локаційно втрачено. У Сумах через влучання безпілотника постраждали щонайменше двоє людей. У місті пошкоджені альтанки та база відпочинку біля озера. Поранені двоє чоловіків, які охороняли базу відпочинку, вони у лікарні. Також від атаки пошкоджено житловий будинок, там вибуховою хвилею вибило вікна. Також на Сумщині росіяни вдарили авіабомбою в будинок, де проживало літнє подружжя. Чоловік в момент удару перебував на подвір'ї, а жінка була в будинку. Обоє зазнали поранень. Екіпаж «Білих янголів» евакуював подружжя та їхнього сусіда. На Київщині ж через повітряну атаку травмована сорокачотирирічна жінка. А у Житомирській області зайнялась господарча будівля та пошкоджено житловий будинок. Травмовано жінку, а у двох дітей гостра реакція на стрес. Їх госпіталізували до лікарні. Один загиблий і шестеро поранених за добу на Донеччині. Під вогнем перебували Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Федорівка, Покровськ, Лиман, Віролюбівка та Комар. Зокрема, два відносно тилові міста Краматорськ і Слов'янськ росіяни атакували кабами, є постраждалі. І до новин з фронту. За добу зафіксовано дев'яносто вісім боєзіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах вісімдесят п'ять авіаударів, скинувши сто сімнадцять кабів. Крім цього, здійснив близько п'яти тисяч обстрілів, зокрема сто вісім із реактивних систем залпового вогню, та залучив майже дві з половиною тисячі дронів «Камікадзе». За даними ж аналітичної мапи Deep State, Зе Ес У відкинули окупантів з Успенівки в Донецькій області. Водночас ворог окупував Запоріжжя на Донеччині та просунувся біля двох населених пунктів. Верховна Рада з другої спроби таки проголосувала за постанову про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації. Нагадаємо, напередодні на це не вистачило голосів. У документі йдеться, зокрема, про безперервність влади в умовах воєнного стану та про те, що президент Зеленський має виконувати повноваження до вступу новообраного глави держави згідно з частиною першої статті сто восьмої Конституції України. Також постанова наголошує, що саме Путін відповідальний за те, що нині в Україні неможливо організувати вибори.
Палила енергооб'єкти Укрзалізниці та готувала схованки зі зброєю для терактів. В Одесі жінку підозрюють у держзраді. За даними слідства, одеситку наприкінці минулого року дистанційно завербував співробітник російської розвідки. Правоохоронці встановили її причетність до злочинів проти нашої держави. Підтверджено, що жінка підпалила релейну шафу сигнальної установки і трансформаторну підстанцію залізниці. Після цього вона отримала завдання облаштувати поблизу порту схованку з комплектуючими для саморобного вибухового пристрою для подальших терактів у регіоні. Тепер зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. У спідниці з макіяжем та фейковою інвалідністю. Прикордонники зірвали плани подружжя закарпатців, які планували втекти до Румунії. Їхнє таксі зупинили поблизу кордону. На допиті жінка запевняла, що її супутниця – це сестра, яка не розмовляє від народження. А от чоловік таки зізнався в планах незаконно виїхати за кордон. Йому вручили адмінпротокол, а справу направили до суду. У Києві на Південному залізничному вокзалі інсталяція «Серце України» транслюватиме імена військових та цивільних українців, які загинули під час війни. Кожен має можливість з будь-якої точки світу надіслати ім'я рідної, близької або знайомої людини, військової чи цивільної. За словами організаторок ініціативи Ярослави Гресь та Юлії Соловей, аби потрібне ім'я з'явилось на серці України, слід заповнити електронну форму. Відео з трансляцією імені надійдуть на електронну скриньку всім, хто подав заявки, а пам'ятні слова з'являтимуться доти, доки всі імена не будуть показані. Українські полярники зустріли горбатого кита. Коли вимірювали розміри тварини, він зацікавився човном дослідників і загравав з ними майже п'ятнадцять хвилин. Пускав фонтани, показував хвіст і перевертався на спину. Хоча кит випадково зачепив човен плавцем, він повівся обережно та не агресивно, а потім відплив. Довжина кита становила дев'ять метрів шістдесят сантиметрів, що вдвічі більше за розмір самого човна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Ukrinform, аби залишатись в курсі актуальних подій.